Вітаю, друзі! Після не дуже такого довгенького перериву відновлюю своє відео, свій канал. І сьогодні хотів би поговорити, запитують, які бувають матки. Ну, досвідчені знають, для початківців такі запитання. Канал саме направлений для початківців, щоб їм допомогти. Тому по черзі. Перше, це, скажімо так, матки бувають плідні і неплідні. Неплідна матка — це молоденька, тільки яка вийшла з маточника, деякий час вона живе в вулику, потім облітується і потім спаровується. До спарування це рахується неплідна матка. Після спарування це вже є матка плідна. А якщо ділити їх по типам там, чи по видах, як сказати, то бувають матки ройові. Коли сім'я входить в ройовий стан, вони закладають маточники. Здебільшого вони знаходяться по краях рамок або внизу біля нижнього брусочка. Це є ройові маточники. Матка відкладає запліднене яйце, або бджоли заставляють матку відложити, і матки, які виходять з таких маточників, називаються ройовими. Є такі свищові маточники, і матка, звісно, називається, так говорять, свищова матка. Свищові маточники розташовуються по центру соту. І, ну, ці матки, вони рахуються низької якості, тому що виводяться вони з личинок робочої бджоли, і за рахунок того, що вона починала викормлюватися як робоча бджола, тому вона трішки не так, скажімо, розвинута, вона буде яйця класти, все, але не, ну, якість її буде трішки меншою. Є таке ще поняття, як матка-трутівка. Це матка, яка відкладає неплідні яйця, і з них вилуплюються тільки трутні, тобто бджоли чоловічої статі. Чому так відбувається? Ну, насамперед, це коли матка не спарована і вже відкладає яйця. Чому не спарована? Можливо, погодні умови, там, ну, якби фактори бувають різні. І тому яйця не запліднені і вилуплюються трутні. Друге, це коли матка дуже багато відкладає яйця і використовує швидко запас, скажімо так, сперми трутнів, і приходить час, коли вона вже просто в її організмі не вистачає сперми трутнів, і вона вже ложе яйця просто не запліднені. Інколи буває так, що через хворобу статевих органів матка стає трутівкою. Це так коротко відповів на запитання. Якщо у вас є що доповнити, можливо, я десь щось упустив, можливо, ще щось цікавить, задавайте запитання, радий буду допомогти, відповісти. Хай всім, всім щастить, вдалої зимівлі і до нових зустрічей.